12 в Україні. Про головні події на цю мить. Далі випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Надзвичайна подія на Майдані Незалежності у столиці. Там уночі сталася перестрілка. Щонайменше 4 особи отримали травматичні поранення, твердять правоохоронці. Після надання постраждалим медичної допомоги вони самостійно залишили лікарню, повідомили у міліції Києва. Обставини стрілянини перевіряють, адже офіційно про поранення до міліції від постраждалих не надходило жодного повідомлення. Хоча інформація про подію внесена до журналу єдиного обліку повідомлень. У Центральній раді сотень Майдану назвали нічну стрілянину провокацією. Нападники, яких вдалося відігнати, закривали обличчя балаклавами. Більше інформації дивіться вже в наступних випусках новин. Диверсанти висадили в повітря частину мосту через Сіверський Донець у Донецькій області. Зловмисники підірвали перший проліт автомобільного мосту на дорозі державного значення Красний Лиман, Артемівськ, Горлівка. Як наслідок, проїзд тут паралізований. Також є інформація про підрив бойовиками мосту через річку Казенний Торець, яким проходить автодорога Харків-Должанський. Протистояння на сході України не вщухає. Напружена ситуація у Донецьку, Горлівці, Луганську, Сніжному, Антрациті, Краснодоні і Северодонецьку. Про останні події на Донбасі у нашому огляді.
Від терористів повністю звільнені міста на півночі Донецької області. Серед них колишні місця дислокації великих груп бойовиків – Слов'янськ, Артемівськ, Краматорськ і Дружинівка. Нині на звільненій території сапери ведуть розмінування доріг, мостів і будівель. Втікаючи, терористи лишили розруху і склади зброї російського виробництва. Так, з Красного Лиману евакуйовано 700 боєприпасів різного калібру, 30 детонаторів, 3 гранати РГД-5, частину з них знищено. У Слов'янську виявили дві машини боєприпасів, 2 кілограми вибухівки часів Великої Вітчизняної. У Миколаївці знайшли тонну тротилу, знешкодили 3 протипіхотні міни МОН-100 та 3 протитанкові міни. Відночі неспокійно в Луганській області. Терористи обстріляли з мінометів позиції сил АТО біля прикордонного пункту Должанський. Бойовиками було випущено близько 30 мін. Втрат серед силовиків немає. В обласному центрі сили АТО завдали авіаудару по позиціях бойовиків ЛНР, які раніше атакували місцевий аеропорт. Внаслідок боїв в місті почалися пожежі, горить асфальтовий завод, кілька кафе та супермаркет. За даними місцевих ЗМІ, у минулі вихідні внаслідок вибухів в Луганську пошкоджено 11 будинків і автомобілів. В обласному МВС повідомили про втрати зв'язку з 5 військовими. Точно відомо, що 3 людей викрали бойовики. Міський голова Луганська закликає мирних жителів не пересуватися містом, залишатися у домівках до завершення екстрених заходів з нейтралізації терористів.
Протягом ночі терористи скоїли низку атак на позиції сил антитерористичної операції у Донецькій області. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Зі стрілецької зброї бойовики обстріляли блокпости українських військових біля Амвросіївки і Рубіжного. Жертв серед військовослужбовців немає. Також терористи напали на українських солдат поблизу міста Кремінна у Луганській області. Поранено одного бійця сил АТО. Залізничники планують вже сьогодні запустити рух поїздів до станцій Слов'янськ та Красний Лиман. Нагадаємо, рух на Донецькій залізниці було перервано через бойові дії ще у травні. За словами заступника гендиректора Укрзалізниці Віталія Жураківського, мають запустити рух електропотягів між станціями Харків, Букіно, Красний Лиман та Слов'янськ-Лозова. Нині колійники, електрики та зв'язківці відновлюють пошкоджену контактну мережу колії та обладнання ділянок Донецької залізниці. Зазначу, на початку травня скасували рух 29 приміських і межрегіональних поїздів по Донецькій і 14 по південних залізницях, а також змінено маршрут курсування ще 17 пар пасажирських поїздів на перегонах Слов'янськ, Шпичкіне та Красний Лиман, Форпостна. Анастасія Бобкова, ТВі.
Військову техніку, що вийшла з ладу під час АТО, ремонтують рекордними темпами та повертають назад, на схід. Цю роботу виконує ремонтно-відновлювальний батальйон військової частини Житомирщини. На колеса та гусениці вже поставили 300 одиниць автомобільної та бронетанкової техніки. Більшість військовослужбовців батальйону зараз на сході, де ремонтують пошкоджену техніку просто неба у зоні бойових дій. А у танковій майстерні у Житомирі побувала наші регіональні кореспонденти.
У майстернях окремого ремонтно-відновлювального батальйону кипить робота. Тут лагодять техніку, яка вийшла з ладу в ході проведення АТО. На ремонт цієї БМП збираються витратити кілька днів. Майстри зізнаються, робота не складна, але дуже відповідальна.
Робота не складна. Поменять двигун на машині. Ну, снять старий, тому що він отработав свій моторесурс, і поставити другий двигун. Провіримо роботу всіх систем. Двигатель, електрооборудовання, воздушні системи, водяна система, масляна. Зробити хлопців, щоб машина була надійна, щоб захищала їх.
Майстри пояснюють, менше 10% техніки потрапляють на ремонт з бойовими пошкодженнями. В основному доводиться лагодити насоси, двигуни та системи охолодження.
Техніка ламається, ну і теж і від старості, і від людського фактору. Особовий склад, який призивається під час мобілізації, здійснюються ротації Місяць побула одна людина, потім друга людина проходить, і в зв'язку з цим трошки виходять неполадки в цих техніці експлуатації.
У військовій частині зізнаються, з початком АТО у них суттєво додалося роботи. Лише з початку військових дій взяли у штат більше 70 нових працівників. Втім, відкритими лишаються ще 20 вакансій.
Ремонтна система в повному обсязі не була готова. Тут проблема в слідуючому, що у нас державна політика була направлена на скорочення Збройних сил. І в тому числі скорочувалися і підрозділи, які займалися безпосередньо ремонтом озброєння військової техніки. Нам потрібні електросварщики, нам потрібні токаря, нам потрібні мастера по ремонту бронетанкової техніки, автомобільної техніки. Ну, в кількості, я говорю, 21 чоловік, що на даний момент. Тому якщо є бажаючі, будь ласка.
Наразі основні сили ремонтно-відновлювального батальйону зосереджені на Луганщині та у Донецькій області. Там ремонтні групи з Житомирщини лагодять техніку просто неба. Якщо ж поламки серйозні, транспортують її за 1000 кілометрів у військову частину.
Я приїхав місяць тому з виконання завдань в антитерористичній операції, виконував завдання, бо саме там я виконував завдання по відновленню техніки, які мали там кульові ураження, від ушкоджень по наїзду на якісь перешкоди, були і кульові ураження техніки, були ураження від РПГ-7, були різні. Якщо ми техніку не відремонтуємо, то екіпаж не останеться живим. Самі розумієте, від нашої роботи залежить життя екіпажа машини, який буде виконувати завдання десь далі в районі.
Вже наприкінці наступного тижня бойовий склад батальйону із Житомира відправиться на схід, аби замінити військових, які впродовж місяця працювали в зоні проведення АТО.
Особовий склад їде туди з настроями такими, щоб техніка завжди була в строю, от, і завжди була здатна виконати завдання за призначенням. От, для того, щоб в кінці кінців у нас в нашій рідній ненькій Україні був мир і спокій.
Хлопці ж теж наші там, теж вони воюють. І хлопцям теж потрібно поїхати додому, відпочити, побути вдома. Потім вони нас приїдуть, поміняють. Це наша Україна, і за нього треба боротися. І щоб всі ви такі були, щоб всім треба бути патріотами.
Оксана Трокос, Артем Глєбов, Володимир Жабровець. Спеціально для ТVi.
Сумна звістка з Тбілісі. Помер екс-президент Грузії, колишній міністр закордонних справ СРСР Едуард Шеварднадзе. Йому було всього 86 років. А у центрі Москви поліція вкотре розігнала черговий мітинг проти президента Російської Федерації Володимира Путіна. Активісти скандували свободу політв'язням, геть узурпатора Путіна та владу чекістів, а також слава Україні. Мітингувальників не без перешкод затягли у автозаки, де вони продовжили свій протест, співаючи гімн України.
Ще нам, браття українці, браття воля! Слава Україні! Слава героям 6 мая! Долой узурпатора Путлера!
Євросоюз може невдовзі ввести нові санкції проти Росії, адже Москва не виконала своїх обіцянок зупинити насилля на Донбасі. Сьогодні у Брюсселі обговорять, як саме карати росіян за недотримання слова, повідомляє Інтерфакс. Нагадаю, Євросоюз вимагав від Росії припинити підтримку бойовиків та почати мирні переговори з Україною. А ще тиснути на бойовиків, аби ті пропустили на Донбас міжнародних спостерігачів, звільнили захоплені прикордонні застави та усіх полонених. Москва погодилася посприяти миру, але усіх вимог так і не виконала. Також сьогодні у Брюсселі посадовці ЄС, українські урядовці обговорять обсяг економічної допомоги в реформуванні України. Шукати рішення проблем продовжує і тристороння контактна група дипломатів з України, Росії та ОБСЄ. Напередодні на черговій зустрічі у Києві вони домовилися, цитую, вжити додаткових заходів, щоправда, яких саме не уточнюють. Україна втричі збільшила реверс газу із Угорщини. Ще минулого тижня угорська газова компанія перекачувала Україні трохи більше 1,5 мільйони кубометрів газу на добу. А сьогодні вже більше 5 мільйонів. За таких темпів Україна отримуватиме від Угорщини 2 мільярди кубометрів на рік. Але поставки можуть ще збільшити, адже наприкінці червня Угорщина продавала Україні майже 10 мільйонів кубометрів щодня. Нагадаю, рівно 3 тижні тому «Газпром» перевів Україну на передоплату та припинив поставки газу. 16 людей загинуло у В'єтнамі внаслідок падіння військового вертольота. Сьогодні вранці військовий гвинтокрил російського виробництва Мі-171 під час навчального польоту зазнав аварію в передмісті Ханоя. Літальний апарат впав поруч із житловим кварталом. За даними місцевих ЗМІ, жертв серед мешканців немає. Усі загиблі були на борту гвинтокрила. Причини катастрофи з'ясовує слідство.
Сьогодні на Братському кладовищі біля храму Різдва Божої Матері поховають митрополита Української православної церкви Володимира. Зранку завершилася церемонія відспівування Блаженнішого, що тривала 2 доби. Тисячі мирян прийшли попрощатися з Блаженнішим в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Біля собору і в неділю, і сьогодні зранку були величезні черги. Прощалися з митрополитом вдень і вночі. Свої співчуття висловили представники влади. Попрощатися з митрополитом приходили президент Петро Порошенко з дружиною, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, лідер партії ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У руках білі троянди. Саме ці квіти найбільше любив Блаженніший. Нагадаю, митрополит Володимир пішов із життя 5 липня після тривалої хвороби. Його життя намагались врятувати в одній з київських клінік. У митрополита був рак шлунка, хвороба Паркінсона та серцеве захворювання. У листопаді предстоятелю мало виповнитися 79 років. Минула містична ніч Івана Купала. Саме з 6 на 7 липня молоді дівчата гадають на коханого, шукають цвіт папороті, пускають вінки по воді. Та найбільша розвага свята – величезне багаття, яке дівчата і хлопці намагаються перестрибнути. Як цьогоріч святкували Івана Купала, дивіться далі в сюжеті Анни Строкань.
На щастя, на долю, на чорні брови, на щастя, на долю милому зі мною.
Дівчата готуються до містичної ночі Івана Купала ще з самого рання. З першою росою вони йдуть до лісу, збирають трави та квіти. Ними будуть прикрашати марену.
Марена – це було традиційне дерево. Його прикрашали бубликами, стрічками, цукерками. Навколо марени водили хороводи, коло мареноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде. Тобто марена – це був стародавній символ, символ хмари, символ з тої хмари, з якої виходить дощ.
Окрім марени, до нашого часу збереглося чимало язичницьких купальських традицій. І це попри те, що церква століттями намагалася знищити це свято та його обряди.
Ми святкуємо якраз 7 числа день народження Івана Предтечі, так, Івана Хрестителя. Але все одно давні традиції вони залишилися і вони зараз накладаються і гарно поєднуються. Івана Купала – це насправді було свято і сонця, свято і води.
Впродовж купайлиці переддня Івана Купала дівчата мають час і на гуляння. Одна з найпоширеніших розваг – водити шума, аби пробудити природу.
Громада чекає, а шума немає. Де ж це він Досі блукає.
А от хлопці у гулянні участі не беруть, вони чекають ночі. От тоді і через багаття з коханою стрибнуть, і віночок, що плела вподобана дівчина, з води тишком-нишком виловлять.
Гарні дівчата, треба ж вибрати саму гарну, тож ми відпочиваємо, думаємо про дівчат.
Ми ж це сидимо, дивимось, вибираємо.
Дівоче свято.
Дивимося, в кого вінки які.
Сплести вінок на Купала – це окрема містерія для незаміжніх дівчат. Тут має значення усе – і яку квітку вплітаєш, і про що при цьому думаєш. Майстриня Мар'яна розповідає, обов'язково у вінку має бути 12 квітів. Обирати можна на свій смак. Проте головне не забувати, що кожна з них має своє символічне значення.
Волошка впліталася. Волошка – це символ і здоров'я, і знову-таки краси дівочої. Да? От, і ще впліталась обов'язково любисток. Це ж дуже давня відома трава, вона причаровувала хлопців. Полинь вплітався, тому що полинь – це трава взагалі сила силенна, вона надзвичайно лікувальна і вона відлякує різну нечисту силу. Навіть впліталася чесник.
Дівчата вірять, куди попливе вінок, з тієї сторони і чоловік прийде. Бояться лише одного, щоб віночок не потонув. За віруванням, це дуже поганий знак. Мовляв, дівчина може взагалі не вийти заміж. Загалом дівчата готували на Івана Купала два вінки. В один вплітали стрічки та носили його протягом дня. А от другий мав зачекати до заходу сонця, бо ворожити вдень було не можна. Тому мій віночок, як і решта, почекає ночі. З нетерпінням чекають заходу сонця і закохані. З приходом ночі, за традицією, українці розводять багаття. Молоді пари стрибатимуть через нього. Подейкують, що вогонь не лише очистить їх, а й допоможе парі довго бути щасливою. Анна Строкань, Павло Тихоненко, ТVi.
І поки це всі новини. Через кілька хвилин дивіться на телеканалі ТVi «Блогосферу» Сергія Руденко. Ну я прощаюся з вами до 14-ї години. Гарного вам дня і до зустрічі.